Ну що, чесно, зразу хотілося пролистати. І я пролистала. Так моментами подивилася, пролистала. Ну, емоції, ну, заснути не могла ніч.
У Зінькові близько двох тижнів тому четверо хлопців знущалися над своїм десятирічним знайомим. З відео, яке поширили підозрювані, видно, що постраждалому погрожували та завдавали ударів по тілу та обличчю. Попередньо правоохоронці встановили, що ймовірним кривдникам було десять, одинадцять, дванадцять та чотирнадцять років. Нині розпочали кримінальне провадження за статтею «Катування». Про це Суспільному розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Ця подія відбувалася на території одного із недобудованих, однієї із недобудованої споруди у місті Зінькові, і наразі діти та їхні батьки надали відповідні пояснення в поліції. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу України, а саме за катування, вчинене попередньою групою осіб. Наразі досудове розслідування триває і всі обставини цієї події з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Вони дружили, а потім щось там у них не заладилося, і вони, ну це, я кажу, з, з, це із слів самих дітей. Потрібно розбиратися причину цього конфлікту.
Зняте правопорушниками відео поширювали серед школярів. Кілька днів тому цей відеозапис побачили дорослі, розповіла подруга родини постраждалого Наталія Грабар.
Вони зробили, це їм залишилось без, безнаказаним. Вразили погрози зрізаною бутилкою, вразили погрози, ну, еф ес бе. Ми живемо в той час, ми не зараз, це зараз, це не колись було, це неможливо буде. Це зараз ми живемо, коли вербують підлітків, росіяни вербують. І тобто, якщо серед підлітків вже це круто, вразило погрози вимагання, погрози катування, погрози спущу в підвал, в якусь яму кинем, ти там і все. Тобто це, це, це погроза вбивством. Заставити залізти кудись.
Я плакала, наприклад, я не додивилася перший раз до кінця, я не можу таке дивитися. Потім вже сьогодні на роботі вже ще раз передивилася, то, звичайно, да, да, жалко дитину. Я не знаю, якби моїй дитині таке зробили, як би я поступила на місці навіть мами чи батька. От, дуже жалко, звичайно, цього хлопчика.
За такий злочин передбачена кримінальна відповідальність – позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років, розповів Василь Зуб.
Поки що я цей фрагмент не коментую, тому що учасниками події є малолітні та один неповнолітній, це є діти. Тому всі обставини будуть з'ясовуватись в рамках кримінального провадження. І тоді, після завершення досудового розслідування, уповноважена особа буде приймати відповідне процесуальне рішення.
Як повідомили на сайті Полтавської обласної прокуратури, підозрюваним також інкримінують виготовлення відеопродукції, що пропагує культ насильства і жорстокості.
Я була на зв'язку з мамою, деякі там поради чисто психологічного характеру, як себе вести з дитиною. Я просто була шокована, я б хотіла справедливості і хотілося б таки справедливості Ну, не закликаю до народного самосуду.
Як телефоном повідомила Суспільному мати постраждалого, нині родина працює з юристами та психологом. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.